Вітаю! Сьогодні сонячна гарна погода, але, як бачите, скільки біля мене снігу. Це я е, в Сіднеї. Сідней — це є сам північ Нової е, Скошії, наша північна сторона. І тут е, минулого тижня, коли в нас випало вісімдесят сантиметрів снігу за вікенд, то тут їм навалило три метра. Отак їх нормально присипало. Е, і це вже як тиждень пройшов, і ще, ще, ще вони добре навіть не всюди відкопалися. А я приїхав сюди за морепродуктами. Я вам зараз покажу. А тут інший водій стоїть, наш з класика, вантажиться. Приїхав я сюди на е, дев'яту годину у мене appointment. Зараз перша дня. І так я не завантажений. Бачите, як, яка, як рибаки в Новій Скошії працюють. Це такий, така затока невеличка, такий собі е, місце, для де швартуються риболовецькі судна. І тут відразу е, продукцію сортують, і вона їде контейнерами по всьому світу. І я приїхав сюди з цим контейнером. Е, це є рефрижератор. Мною був попередньо проінспектований, всередині чистий, всередині жодного запаху немає. Готовий був для того, щоб його завантажували. Приїхав е, ще зі вчора з вечора, зранку під'їхав під рампу. Мені сказали, заїжджай, відкривай двері, заїжджай. Я відстоявся чотири години, п'ять годин навіть фактично. І тепер прийшов один працівник і каже, в тебе запах молока в, в контейнері всередині. Я кажу, я перепрошую, я перевіряв, там жодного запаху немає. Ні, там є. Я пішов знову. Зайшов всередину, жодного запаху немає. Але звернув увагу, що Попереднього водія ще вантажить, а в нього appointment був на сьому ранку, але е, станом до першої години його тільки навіть не половину контейнера завантажили. І що цікаво, що привозять продукцію в коробочках, на палети не наскладені, вони їх, е, на, їх е, повністю ще на всі наклеюють наклейки. Тобто вони ще навіть не закінчили, в них ще готової продукції нема. Я написав диспетчеру, що я думаю, що це їхня вигадка, оскільки в них вони ще бігло доклеюють наклейки на попередній вантаж, а для мене взагалі ще нічого немає. І що, напевно, вони вигадали цю ситуацію з тим запахом, тому що я його не відчуваю. Я покликав іншого водія, щоб він під, ну, підтвердив, він, він зайшов в контейнер, каже, я нічого не відчуваю. Але диспетчер мені написала, каже, їдь на базу. Ем, я з тобою погоджуюся, написала, і я розумію, але клієнт відмовився. Е, чотириста двадцять три кілометри в одну сторону, получається, виходить на пусто. Не знаю, хто це за це буде платити. Ну, клієнт придумав, що є поганий запах і, скоріш за все, це крайнім буде Classic, наша фірма. Ну, але не водій це точно. А, хоча всяке буває, всяке, всяке буває. Ну, ну, в таких випадках е, я ще не чув, щоб водія крайнім робили. У мене вже були якісь такі різні непорозуміння з клієнтами, але не доходилося до того, щоб водій був крайній. Ну, але часи міняються. Все може бути. Е, як бачите, снігу багато і е, зима не відходить. Е, сьогодні в нас в Новій Скоші вдома було мінус двадцять три. Вчора було мінус двадцять один вночі. Е, денна температура нормальна, така не, не комфортна, там мінус шість, мінус дев'ять. Але в, в ніч ще так досить так вночі опускається термометр. Зима не відступає. Ну і це, це цілком логічно і, і спод... ми на це, ну, не то, що не сподівалися, але ми знаємо, що в Новій Скошії зима триває до кінця березня, тому про щось вже буде так, як в Україні, зелена травичка і почнуть цвісти квіти, на це і мови нема. Отак, от такі. Це Glass Bay, частина Сіднея. Люди живуть відразу поряд.
Вода, де можна зловити рибу і продати. Ну, це не, не тільки риба, це може бути е, ом, е, е, краби, це може бути лобстер, як, як правило. Таке в мене вийшло відео ні про що, вибачайте. Ну, як не про що, хоч вам щось покажу в цій Канаді. Е, до речі, ми тут їздимо зі всім. Я на dry van ах зараз і, і, і звичайні контейнери деколи тягаю, і отакі оце reefer. Він зверху має такий генератор дизельний. Е, вмикається він, е, там є два тумблера, один вмикається якби запалення, другий стартер, і він працює. Е, налаштовується тоді тут вже в ньому всередині в контейнері є табло, де налаштовується температура, і, і він працює. Це сороківка, яка якраз е, розрахована на європейський ринок, бо ці контейнери можуть йти всюди. Вони йдуть і в Японію, і в, ну, по всьому світу. Ринок, ринкові відносини. Тобто лобстери в багатьох країнах, частинах світу живуть і їх добувають, але в Канаді е, якісь особливі, напевно, мають особливий смак. Дякую, що переглянули. Ставте обов'язково вподобайки, якщо вам подобається мої відео. Хто ще не підписаний, то обов'язково підписуйтеся, щоб підтримувати український контент в Ютубі. І до наступних відео. Дякую за перегляд. Бувайте!